Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як забронювати місце в команді та завершити реєстрацію в компанії LiveGood. Для початку переходите за посиланням тієї людини, котра запросила до вас, вас до себе в команду. Заповнюєте всі дані. Тут потрібно заповнити три поля. Перше – це ім'я, друге – прізвище, третє – електронна пошта. Заповнили, перевірили і натискаєте кнопку «Забронювати мою позицію». Після чого ви переходите вже в свій кабінет. Тут е, у вас буде два варіанти. Перше – це натиснути кнопку «Зафіксуйте свою позицію» і ви автоматично переходите до наступного кроку реєстрації. Другий варіант – ви можете більш детальніше ознайомитися з усім функціоналом та можливостями заробітку компанії. На це у вас є в нашому випадку п'ять днів. Якщо ви ж будете бронювати собі місце в середу, наприклад, у вас буде тут один день, так як у вас є час до кінця дня, до четверга. Якщо ви обираєте перший варіант, просто натискаєте зелену кнопку і у вас відкривається вже нове вікно з реєстрацією. Якщо обираєте другий варіант, скоріш за все, на, на, на наступний день система вийде з вашого кабінету і у вас вже не буде е, можливості обрати е, цю кнопку «Зафіксуйте свою позицію», так як логін і пароль ми ще не створили. Що потрібно зробити? Е, у першу чергу ви відкриваєте електронну пошту і тут шукаєте лист, що ви зареєстрували собі місце в команді. Гортаєте вниз і будете бачити синім Join Now, приєднатися зараз. Нажимаєте і ви переходите одразу до реєстрації. Та ж сама інформація відкриється, коли ви одразу після бронювання виберете реєстрацію. Тут потрібно заповнити ці всі дані. Перше, друге, третє у вас вже буде заповнено, так як ім'я, прізвище і електронну пошту ви вказували при бронюванні місця. Потрібно потім вказати номер телефону з кодом країни, тобто, якщо це Україна, вказуєте плюс три вісім. Тут потрібно вказати ваше ім'я, воно має бути індивідуальним і на англійській мові. Придумуєте собі пароль, повторюєте його, і тут обираєте варіант членства. Перший – це є сорок доларів разово і дев'ять дев'яносто п'ять за місяць. Другий варіант – сорок доларів разово і дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за рік. Моя вам порада, якщо ви реєструєтеся в компанію на пасивний дохід, тобто не будете прикладати зусиль, щоб заробляти більше, скажімо так, обирайте варіант одразу номер два, тому що в даному випадку ви цілий рік будете мати спокій і не будете думати про те, що вам потрібно щомісяця проплачувати членський внесок. Далі вказуєте інформацію про доставку. Тут обираєте країну, вказуєте своє ім'я, вказуєте адресу, вулиця, будинок, рядок номер два пропускаєте. Тут вказуєте місто, там, де штат, провінція, можете вказати просто Укр, вказуєте поштовий індекс, обираєте метод оплати, або кредитна карточка, або криптовалюта. Тут вказуєте номер карточки, ім'я на карточці англійською мовою, обираєте тип карточки, Visa чи MasterCard, вказуєте номер карти, термін придатності місяць і рік, і вказуєте сі ві-код. Моя вам порада також, якщо ви це все робите в якомусь громадському місці, дивіться, щоб ваш сі ві код ніхто не бачив, так як ця інформація є конфіденційною. Потім можете нажати зеленим «Скопіювати адресу», і у вас ці всі дані, які ви вказали тут, переносяться там, де адреса кредитної карти. Після чого натискаєте «Продовжити». Якщо ви все ввели вірно, вас автоматично перекидає на наступний пункт. Якщо ви щось невірно вказали, вас воно підкреслиться червоним кольором. Перекинуло вас на наступний пункт, вас, ви перевіряєте всю інформацію, яку ви ввели, і нажимаєте дві галочки, що ви погоджуєте з усіма умовами компанії LiveGood, і натискаєте «Завершити реєстрацію». Чи продовжити, тобто я вже, на жаль, точно сказати не можу. Після чого у вас з карточки зніметься кошти, прийде чек, квитанція про оплату і все, і ви зможете користуватися всіма можливостями компанії, використовувати всі можливості заробітку, тобто повністю як вам завгодно. Наразі це все. Якщо будуть якісь додаткові питання, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.